Слава Ісусу Христу! Мир і благодать вам від Господа нашого Ісуса Христа. Маємо чудову можливість, маємо подарунок від Бога, благодать Божу бути сьогодні в цей недільний день в Домі Божому. Я вірю, що це велика Божа милість, тому що дуже багато людей на східі, на сході, вибачте, вони сьогодні не мають такої можливості зібратися в Домі Божому, помолитися, поспівати, почути Боже Слово, поспілкуватися один з одним, а ми сьогодні маємо цю благодать. Слава Богу! Я вірю, що ми є тут, тому що ми любимо Господа, ми пам'ятаємо те, що Він зробив для нас, ми намагаємося не забувати все те, що Він робить для нас. Сьогодні я вже і пастор Євген, і Михайло зазначили, що сьогодні недільний день, він і, знаєте, присвячений Дню родини, сім'ї, і департамент сім'ї нашого об'єднання, вони надихають нас кожен місяць, хоча б один день приділяти уваги проповіді про сім'ю, про родину, про важливість сім'ї. І також сьогодні ми згадуємо свято. Вірю, що все свято, воно повинно бути кожен день. Да? Сьогодні свято Матері. Да? Але я вважаю, що воно кожен день це свято. Тому я також приєднуюсь до привітання і вітаю всіх матерів. Хай Бог благословить. І бажаю всім, хто хоче стати мамою, щоб Бог благословив стати мамою. І хотів би сьогодні, знаєте, розміркувати про сім'ю. До речі, я до цього моменту ніколи не проповідував про сім'ю. Ніколи. Якось я для себе взяв таку думку, що треба прожити хоча б п'ять років, щоб <laughs> проповідувати про сім'ю. А у мене десь дві, два з половиною роки. Я попробую щось сказати про сім'ю. У мене маленький досвід. Хтось може сказати, що це, це зовсім не досвід. Але я бачу останнім разом таку, знаєте, загрозу, загрозу сім'ї. І я назвав би це післання або проповідь «Замах на сім'ю».
Або, іншими словами, які є вороги сім'ї. Ми сьогодні, знаєте, бачимо, як постійно йде замах на сім'ю, я на родину, де є чоловік, де є жінка, де є діти. Я собі написав, що є замах на церкву як сім'я, тому що церква, вона є сім'я в очах Господніх. І також сьогодні наша країна переживає замах на нашу країну, як на родину, тому що наша країна – це наша велика сім'я. І сьогодні ворог, він замахнувся на нашу країну, він замахнувся на нашу велику родину, яка є наша Україна. І я вірю, що кожен із нас повинен дуже сильно пильнувати про свої, про свою сім'ю, про свої стосунки в родині. Знаєте, мені часто приходить такий, такий вірш, коли Христо, Павло каже, хто стоїть, бережи, щоб тобі що? Не впасти. І мені здається, що це дуже до речі буде цей вірш, дуже буде до речі і до наших родин. Я розумію, що Павло мав на увазі інші речі, коли казав, стережіться, щоб вам не впасти. Але я вірю, що цей вірш «бережіться, щоб вам не впасти, бережіться, щоб вам не потерпіти падіння». Я вірю, що цей вірш ми можемо застосувати до наших родин. Щоб, знаєте, у нас не появилася якась гордість або якась самонадійність, що ми такі, знаєте, сильні, круті і ніщо нас не зруйнує. Щоб ми пильнували і просили Божого благословіння, друзі, просили Божого захисту для своїх родин. Бо я так помітив, якщо, е, ну, я правильно сказав, якщо втрачається вся молитва, Боже, благослови мою сім'ю, Бог мій, захисти мою сім'ю, Господь, бережи мою сім'ю, то є, є загроза, що ворог е, людських душ, дьявол, він може зруйнувати родину. Тому людина, яка надіється на Бога і розуміє, що її благословіння в сім'ї залежить від Бога, є дуже гарна ознака. Дуже гарна ознака. Це молитва. Якщо ти не молишся про свою сім'ю кожен ранок, кожен день, якщо ти не кажеш, Господи, захисти мене, захисти нашу родину, наші стосунки, наші відносини, наші цінності, то це є ознака, що твоя сім'я або твоя родина, вона не залежить від Бога. Знаєте, кожен ранок, коли я просинаюсь, я дуже рано просинаюсь, моя дружина ще спить, і в мене завжди є молитва за мою дружину, коли вона спить.
Знаєте, я покладаю на неї руку свою, цілую декілька раз. І я кажу: Господь, благослови мою дружину. Благослови її. Я молюсь, знаєте, молитву благословення майже кожен ранок. Вона іноді каже, що вона чого не чує, а іноді вона, знаєте, ну, та, чує, дивлюсь, навіть посміхається, приємно їй. І е, я розумію, що це дуже важливо. Благословляти своїх дружин, благословляти своїх дітей, просити Божого захисту. Мені дуже сподобалось е, один вислів Божого служителя Дерека Принца, який сказав, що щаслива родина – це не там, де немає проблем. Щаслива родина – це там, де є ці проблеми, але вони вирішуються. Слава Богу! Якщо хтось вам скаже, що у них немає проблем, то, мабуть, вони вже померли і вже нема. Або вони брешуть, або вони один з одним не живуть. Я вірю, що є трудності в кожній сім'ї, великі, маленькі, е, видимі, я не знаю, я по-українськи видимі, е, явні, да, ну, є різні. Знаєте, є проблеми, які люди зупиняють, вона маленька, вони зупинили, вирішили, і вона не стала великою проблемою. І такі, такі є моменти. Але, знаєте, коли хтось каже, та у нас все добре, у нас все, знаєте, very good, ну, ми, ми, в мене дуже великі питання, дуже великі питання. Бо Павло не раз застерігав і давав настанови, хоча Павло був людиною, яка не мала сім'ї, але дуже багато уваги звернув до сім'ї. Е, одна людина сказала, що, я на російській прочитаю, счастье женатого мужчины в той женщине, на которой он женился. Мені дуже подобається вислів Мартина Лютера, який сказав, що таке є щаслива родина. Щаслива родина – це коли дружина чоловіка проважає маленькою печаллю. Вона трошки засмучена, що він йде на роботу або по якимсь справам. І щаслива родина – це коли чоловік повертається додому з радістю. Слава Богу! Це щаслива родина. І знаєте, я хочу взяти, прочитати одне місце з Писання, це Матфія, дев'ятнадцятий розділ. І хочу показати деякі загрози, які може мати родина. Матфія, дев'ятнадцятий розділ, Четвертий, е, вибачте, другий вірш. А за ним йшла безліч народу, і він уздоровлював їх тут. І підійшли фарисеї до нього, і, випробовуючи, запитали його, чи дозволено дружину свою відпускати з причини всякої. А він відповів і сказав, чи ви не читали, що той, хто створив споконвіку людей, створив їх чоловіком і жінкою. І сказав, покине тому чоловік батька і матір, і пристане до дружини своєї, і стане обоє вони одним тілом. Тому то немає вже двох, але одне тіло. То що Бог спарував, людина нехай не розлучає. Вони кажуть йому, а чому ж Мойсей заповідав дати листа розводного та відпускати? Він говорить до них, тож за ваше жорстокосердя дозволив Мойсей відпускати дружин ваших. Спочатку же так не було. А я вам кажу, Ісус продовжує, хто дружину відпустить свою не з причини перелюбу і одружиться з іншою, той чинить перелюб, і хто одружиться з розведеною, той чинить перелюб. Це ми бачимо ставлення нашого Бога, нашого Ісуса Христа. Він каже, що погано бути людині одній, самотній. І мені дуже, знаєте, що сподобалось, колись я читав книжку Лестера Самрала про родину. Він дуже багато написав книжок про сім'ю. До речі, я раджу знайти його книги про сім'ю Лестера Самрала. І він таку, знаєте, цікаву думку зауважив. Каже, саме Бог вирішив, що Адаму було погано. Саме Бог вирішив, що йому погано бути самотньому. Він таку, знаєте, думку зауважив, що Адам не казав, Боже, мені так погано, я такий самотній, ну дай мені помічницю. Мені так погано з тобою, мені скучно з тобою. З його боку цього не було. Але Бог, не Адам, Бог вирішив, що погано Адаму бути одному, самотньому, і він дає йому дружину. І ми бачимо, що знову фарисеї приходять, вони спокушають Ісуса, вони шукають свої відповіді на свої питання, вони Знаєте, задавая йому питання, вони хочуть почути і відповідь, і вони хочуть. Але мені подобається Христос, що Він каже те, що сказав його батько раніше. І ми тут бачимо першу загрозу сім'ї, перший замах на сім'ю. Якщо ви були уважними, це жорстокість. Це те, що руйнує, знаєте, родину, це жорстокість, це жорстоке серце. Перший раз Мойсей дав цей, знаєте, це письмо розлучення, тому що чоловіки, вони були жорстокими, тому що вони били своїх дружин. І Христос каже, спочатку так не було. Другий замах або другий, другий ворог сім'ї – це грошолюбство. Знаєте, я ніколи не бачив е, цей вірш або ці вірші в контексті сім'ї, в контексті замаху на родину. Якщо ми з вами відкриємо перше післання до Тимофея, шостий розділ, шостий вірш. Великий же зиск то благочестя і задоволення. Або ми знаємо на російській мові велике приобретение быть благочестивым і довольним. Бо ми не принесли в світ нічого, то нічого не можемо і винести. А як маємо поживу та одяг, то ми задоволені будьмо з того. А ті, хто хоче багатіти, упадає у спокуси та в сітку, та в численні, нерозумні і шкідливі пожадливості, що втручають людей на загладу і загибель. Бо корінь усього лихого – то грошолюбство, якому віддавшись дехто відбились від віри і поклали на себе великі страждання. І ось одного разу я подивився на цей вірш в напрямку сім'ї. І бачачи реальність, я зрозумів, що сьогодні ворогу вдалося зруйнувати деякі сім'ї, тому що вони, або хтось із них в родині, вони не мали цю задоволеність. Я не буду, знаєте, називати ім'я, я не буду казати конкретно про якусь родину, але я знаю випадки, коли із-за того, що хотілося більшого, люди їхали за кордон на півроку, на рік, на багато років, і сім'я розпадалася.
Мені дуже сподобалось відношення Філіпа Савич і Пилипа Савич, і одного із єпископів наших е, церков України. Коли на нього, знаєте, він таке прийняв рішення, коли на нього почали підходити чоловіки і відпрашуватися на роботу за кордон. Він каже, добре, і знаєте, чоловіки підходять і кажуть, будь ласка, пастор Пилип, благослови, я хочу поїхати на рік, на два роки, заробити гроші, бо хочеться машину купити, хочеться кращий дом купити. Він каже, добре, але з одною мовою. Пиши розлучення. Як? Ну, а, а він каже, ну, а як ти будеш півроку, рік, два роки, як ти будеш без дружини? Як? І знаєте, після цього він пояснив, чому він прийняв таке рішення. Звісно, ніхто після цього не прийняв рішення розлучатися, але він таку думку сказав, що багато сімей, вони розпалися. Ворогу вдалося їх зруйнувати, тому що вони мали проблему, яка називається грошолюбство. Ми нещодавно згадували е, з друзями, е, ми їхали з дружиною, з нами були друзі в машині, і у гарну, у, і гарне висловлювання вони нам нагадали. Я не знаю, на українській, але на російській пам'ятаю, смілим і, як там, і рай в шалаше, да? Правильно? Ну, ну, ви згодні з цим чи ні? Я не хочу а, трошки на чому е, зупинятися, але, знаєте, хочу сказати особисто за свою родину, за свою дружину. І хочу Богу подякувати за те, що, знаєте, за ці два з половиною роки, трошки більше, моя жена ніколи не докорила мені, що в нас до цього дня ще нема того, чого або іншого. Мені іноді, може, я відкрию таємницю, мені треба іноді її сильно уговарювати, щоб їй щось купити нове. Я кажу, пішли щось нове тобі купимо. Ні, не треба. Можна і без цього, можна і без цього. Друзі мої, я вірю, що це дуже велика загроза грошолюбству. У мене небагато часу, я хочу показати третю загрозу або замах на сім'ю. Це перелюб. І мені хотілося б одне місце прочитати, яке мені прийшло на пам'ять. Перше місце, яке прийшло на пам'ять про ворог, який є перелюб, це притчі або приповісті Соломона.
Друзі, я дуже, так, знаєте, кажу, я вірю, що можна дуже багато кожного ворога характеризувати, багато навести прикладів, але е, хотіли би просто дати такий, знаєте, напрямок, щоб ми порозмірковували над своїм життям. Приповісті, шостий розділ, двадцять третій вірш. Бо заповідь Божа є світильник, а наука то світло, дорога життя то навчальна, то навчальні картання, щоб тебе стерегти від зловісної жінки, від обезсиленого язика чужинки. Не жадай її вроди у серці своїм. І тебе хай не візьме вона своїми повіками, бо вартість розпусної жінки то бохане, я не знаю, як правильно прочитати, бохане з хліба, а жінка заміжня в долю душу сіну. Чи візьме людина вогонь на лоно своє, і одіж її не згорить? Чи буде людина ходити по вугіллю розпаленому, і не попаляться ноги її? Та і той, хто вчащає до жінки свого ближнього, не буде ненакараним кожен, хто доторкнеться до неї. Дуже багато, я не буду інші місця читати, дуже багато Соломон звернув на це увагу. І я вірю, що в нашому серці повинна бути ця молитва. Молитва в житті чоловіків, молитва в житті дружин. Господи, захисти моє серце, захисти мої очі. Мені дуже сподобалось, коли Йов, знаєте, він зробив такий цікавий заповіт. Може, згадуєте, я на українській не процитую, але процитую на російській, бо я пам'ятаю на російській. Мабуть, тридцять перший розділ, якщо можна відкрити перший вірш, тридцять перший розділ, він каже: «Завет я поставил с глазами своими, чтобы не помышлять мне о девице». Или в одном переводе написано, чтобы не помышлять о чужой женщине. Я вірю, що цей захист, він дуже потрібен нам, як чоловікам. Він дуже потрібен нам, е, потрібен дружинам. І знаєте, останню загрозу, яку я сьогодні бачу, загрозу родини або замах на сім'ю, це гендерна політика. Мені, я не дивився ці новини, але одна сестра, коли ми були на молитовному служінні вранці, вона сказала, що вже подали цей закон, законопроект про гендерну політику. Вже хочуть, знаєте, ну, Європа, вона диктує свої умови, вона не тільки гроші дає, зауважте, але вона ще дає свої умови. І одна із умов Європи, щоб була гендерна політика.
Її дуже сильно хотіли ще, знаєте, запустити на початку двадцять другого року, а тобто на початку вересня. Хотіли, щоб діти самі до тринадцяти років вирішували, хто вони є. Хлопчик чи дівчина. Уже, уже є підручники, які вже напечатали про це. Ви знаєте, сьогодні мені так боляче, що з одного боку ми молимося: Господи, захисти нашу країну від ворога, захисти нас від агресора. І ми бачимо, як на рівні влади хоч хочуть приймати цей закон про гендерну політику. Коли людина раніше казала, я Наполеон, то її куди відправляли? Ну, у нас на Коваленко один, да? А коли чоловік каже, що я жінка, нормально. І я бачу дуже велику загрозу. Ми, як церква, повинні молитися. Я ніколи не забуду, я, люди, знаєте, ну, реагую. Я ще коли робив на заводі, і я пам'ятаю, я, е, Льоня Врублевський, наш брат, він розпечатав і, як їх правильно сказати, флаєри про те, щоб проголосувати проти гендерної політики, проти цього содомського морського гріха. І я, знаєте, приніс ці листівки, щоб мої колеги проголосували. І один із них каже: слухай, Саша, що ти, ну, е, ну, переживаєш за це? Ну, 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 воно буде все одно. Я кажу: слухай, в тебе є діти? Каже, да, в мене є син. Я говорю, скільки йому років? Він каже, ну, вісімнадцять років. Я говорю, уявляєш, е, твій син приходить додому з хлопчиком і каже: тато, це не друг мій, це моя майбутня дружина. Він як покраснів, каже, двох повбиваю. О, а, ну, здає, а, здається, або, а, виходить, що ну, не все одно. І я хотів би, знаєте, завершивши цю проповідь, я хотів би, щоб ми молилися про це, щоб Бог захистив наших дітей, нашу молодь, інститут сім'ї захистив від цієї зарази. Я не знаю, як Бог все може зробити, але я вірю, що є Божа милість захистити дітей, захистити молодь, наші родини від гендерної політики. І дуже багато можна про це казати, але я хотів би, щоб ми зараз піднялися і помолилися за наші родини. І щоб цей закон, він, знаєте, за нього не проголосували, щоб він не мав, знаєте, місця в нашій країні. Дорогий наш Господь,